Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ціна деякого товару зменшилася зі 120 гривень до 96 гривень. На скільки відсотків знизилася ціна? Варіанти відповідей: А – 20%, Б – 22%, В – 24%, Г – 25%. Приступаємо до виконання. Щоб дізнатись, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась величина і скільки становить знайдена різниця від початкового значення. В чисельнику 120 віднімаємо 96, в знаменнику 120 і множимо на 100%. 120 відняти 96 отримаємо 24, подамо 100 із знаменником 1 і скорочуємо тепер. 100 і 120 скорочуємо на 10, 24 і 12 скорочуємо на 12. Маємо в знаменнику 1, чисельнику 2 помножити на 10 – це 20%. Записуємо відповідь. 20% і варіант відповіді А. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6» виконано.